Всім привіт! Ви на каналі Misunoca, мене звати Юля. І сьогодні ми будемо відкривати буктюб сюрприз, який прийшов до мене від Людмили з каналу Books and Life. Я посилання залишу в описі до відео. Ну і е, пару слів про мою Санту. Е, звичайно, я дізналася, як тільки Нова пошта сповістила мене про це. Е, я дивилася декілька відео з Людмилою. Мені е, подобається її зріла точка зору на багато книг. Е, вона знімає разом з онучкою. Тож е, передаю привіт Поліні. І мені вже хочеться якомога швидше відкрити. А, і що таке буктюб сюрприз? Це е, таємний Санта, е, який проводиться з буктюберами. Все. <laughs> Я отак от пока- показую. Я думаю, буде видно. Я сподіваюся. До речі, тут е, мені допомагає мій песик Одін. Дивіться, яка краса. Боже, я сподіваюся, що видно. Отак. В мене вдома немає новорічних прикрас, як таких, тому що, ну, мій хлопець не дуже любить купувати щось в квартиру, яку ми знімаємо. Я його розумію. От. Дом і в нас, і в мене, і в нього далеко, тож це дуже гарно буде створювати атмосферу. Дякую. Одін, то не тобі. Юху! Я дуже обожнюю таке наповнення. Так, по-перше, я буду отак от, щоб вам також було цікаво, щоб ви не бачили. По-перше, це листівочка. Така гарна листівочка з котиком. Так, дякую. Дякую за теплі слова. Я бажаю вам також всього-всього-всього найкращого.
Смаколики. Обожнюю маршмеллоу. О- особливо такі саме не дуже хімозні, а от саме такі маршмеллоу я просто обожнюю. І дякую вам. Я з радістю їх поїм одразу після закінчення зйомки. Лумарки. Це щось та- також якийсь смаколик, але я не знаю який. Я такого ще не їла. Схоже дуже на Рафаелки. Вау! Якісь імпортні. Я справді не їла. Буде дуже цікаво. Дякую. Не залишиться без діла. Ви бачите мене. Звичайно, не залишиться. Так. Тут щось в пакетику. Тут щось не одне в пакетику. Перше це... О, це блокнот! Я писала в списку до Санти те, що я люблю планувати. І в мене якраз не було планер, планера на наступний рік. О, дивіться. З магнітною такою штукою. Клас. Дякую вам. І лясе. Дуже ніжно. Знаєте, як а, колекція зарубіжної класики така однотонна і з таким ненав'язливим візерунком. І мені дуже нагадує цей блокнот саме ось таку серію класики. І він такий пухкенький, я не знаю, як це пояснити. Ну, м'якенький. Але тверда обкладинка. Дуже гарний блокнот. Я люблю таке. Дякую. О, клас! Це, е, напевно, ручка та механічний олівець. Мені чомусь так здається.
Дуже червона підходить до мого светра. І то, і то. А ні, це дві ручки. Шнайдер та якась також дуже гарна. Виглядають класно. Дякую вам. Буду, буде чим писати в блокнотику. Але це ще не все. Людмило, ви мене задарюєте. Ви просто подивіться. Так. Це іграшка на ялинку, яка світиться. Ви просто подивіться. Дякую вам, Людмила. На жаль, я ялинку не ставлю в цьому році. Та й взагалі, останнього разу я ялинку ставила в дві тисячі тринадцятому році. Але це дуже мило, дуже гарно. Також е, новорічний декор, як Одін, як і ця гілочка. Він просто трошки посидів тут. Е, і це буде гарний елемент фону для відео, щоб знімати більше в грудні. Однозначно. Бо, ну, є новорічні прикраси. Як не знімати? Дякую. Так, а, ще не все. Ще не все. Це жесть. Людмило, ви мене балуєте. Балуєте. Це магнітні закладинки з котиками. Зараз я розпакую і вам покажу. Дивіться, я отак от покажу. Ну, я, звісно, ще буду підзнімати. Але я обожнюю всілякого роду закладинки. Ну і, блін, як всі книголюби. І це дуже класно. Дякую вам. Я буду ними користуватися. Тут два парних котика. Мені здається, буде цікаво, знаєте, на якусь серію, де чотири книжки.
Не можу придумати яку серію, але щось типу того. О, чи різдвяні книжки я буду читати з цим, цими закладинками. Точно. Бо я буду читати різдвяні книжки, якщо книголав е, надішле їх мені, тому що я замовила в Чорну п'ятницю і досі немає нічого. Так, не про це відео. Дякую вам, Людмило. Я, мені здається, е, можна поставити лічильник чи грати в гру, пити кожен раз, коли я буду <laughs> дякувати, тому що я буду дякувати дуже багато. Дякую. Це правда класно. І це ще не все. Розумієте? Які закладинки? Ще. Блакитно... Блакитні з одного боку і з іншого боку. З, теж з котиком. Якщо тут буде песик гризти свою вкусняшку, не звертайте увагу. Це його квартира так само, як і моя. Класна. Дуже класна закладинка. Дуже ніжна. О, до, до речі, вона підходить під блокнот. Можна буде розділи якісь робити, наприклад, зі змістом, щоб для все було там, де поточний день, а це на зміст. Це дуже класно. І ось така затишна з, з свічкою з одного боку і з книжкою з іншого боку. Дуже затишно. Дякую вам. Так. Ви просто неймовірна. Тут щось ще. Тут ще одного типу, двох типів закладинки. Паперові. З стрілочкою та просто е, квадратні. Дякую вам, Людмила, тому що, ну, їх багато не буває. Я люблю і писати в книжках, і помічати щось е, стікерами, тож це завжди у нагоді. Дякую. Треба поставити лічильник. І в цьому пакетику все. Ви уявляєте? В цьому пакетику все. Тобто, ще не все. Дякую. Боже, це, напевно, буде виглядати, ніби я знаю одне слово таке. Але все ж таки. Тут я бачу далі.
Чай Ловаре.
Холостяк. Скоро на С Т Б.
Ем, я знайома з ним дуже-дуже сильно, тому що, ну, це чай, який я п'ю двадцять чотири на сім. Але такий ще не пила. Це Winter Tea, ну, зимовий чайок якийсь. Я так розумію, так, це прям який треба заварювати. В мене є така штучка, я, я вам покажу, яку теж треба вставляти в... Я прям одразу заварю чайок. От. Дякую. Але я одразу побачила, що тут є ще... О! Е, я отако, отакий чайок п'ю. І отакий чайок п'ю. А оцей я ще не, не пробувала. Цитрус Меліса. Дякую. Боже, тут і смаколики, і чайок. Серйозно? Ви не уявляєте. Людмила поклала, крім того, що чайок, ще й каву. Вау! Бо я п'ю і чайок, і каву. Бо, знаєте, з нашими сусідами не спати ночами доводиться. І я дуже люблю каву. Я не розбираюсь в ній. Я п'ю взагалі те, що нормальні люди не називають кавою, типу Якобс три в одному. Ну, не три в одному, але просто Якобс розчинний. І мені дуже хотілося скуштувати якоїсь нормальної кави. І ось буду заварювати. Дякую. Я дуже схвильована. В гарному сенсі, тому що я хочу одразу все протестувати. Дякую вам. Мені здається, реально. Так. Тут щось ще. Декор для господарства. Ще декор?
Дякую. Це хоч трохи, знаєте, принесе в моє сіре життя тут, без новорічного декору, атмосфери. Я дуже вдячна вам. Я потрохи відклею, але я не дуже вмію розгортати. Можна порвати? Можна ж? Пробачте. О, вау! Клас! Так, я не зможу розрізати зараз. Це декоративна ключниця, теж з котиком, з, з котиком, який дуже-дуже схожий на ось цього котика з листівочки, який, як я зрозуміла, кріпиться на, ну, на вході і сюди ключі можна надягати. Боже, надягати це так от по-тупому, по-тупому, по-тупому звучить. Залишати ключі, щоб їх не губити. Дякую вам, Людмило. Це дійсно привнесе в мій дом, як я вже сказала, більше новорічної атмосфери. Клас. Дякую. Я обов'язково покажу в відео, як я прикріпила. Далі. Це цукерочки, шоколад та апельсин. І це моє улюблене поєднання взагалі з усіх смаколиків. Тому що апельсин дає кислинку, а шоколад, якщо молочний, то щось солодкий смак, а якщо чорний, то гіркий смак, але це все одно поєднання таке кавове, шоколадне з апельсином просто неймовірне. Ти згоден? Ти згоден? Так, але йому не можна. <laughs> Тож я все це з'їм сама. Тому що в мене є вже і кава, і чай, і я обов'язково все з'їм.
Пробач, хлопець, якщо дивишся, тобі нічого не дістанеться. Ух. І нарешті ми доходимо до книжок. І тут написано: Юлечка, нехай ця книга зачарує тебе. Подивіться, як це гарно оформлено. Тут ще стікер. Клас. Можна я буду розривати, тому що я, ну, як я б не старалася, я буду дуже... Ну, і, типу, я спочатку стараюсь гарно все розпаковувати, а потім як вийде. Я вже по зрізу знаю, що це. Ви зараз теж зрозумієте. Коротше, Людмила, пробачте, я розірву, я знаю, що ви дуже гарно упакували, але я не можу нормально знімати. О, получилося не, не прям, щоб розірвати. Так, це «Зачарована річка» Ребекки Росс. І подивіться, просто подивіться на це. Отак виблискує обкладинка. Отакий от зріз. Це вас раптом що мій песик потурбував. Це. Дивіться, який зріз. Форзаце. Неймовірно. І обкладинка. Ви просто подивіться, це витвір поліграфічного мистецтва. Неймовірна краса. Дякую, Людмила. Це, це шикарно. Це ром-фентезі. Якесь дуже містичне, з духами. І Мені здається, що мені таке сподобається. Це про дівчину, яка шукає барда, який може, здається, підкорювати духів чи спілкуватись з ними. Точно не пам'ятаю. Але за описом, коли я читала і додавала у вішліст, я... мені дуже сподобалось. Я дуже вам дякую. Але, ну, ви вже дуже сильно вийшли за суму буксюрпризу. Дякую вам, звичайно. Але я з вами не розплачуся. <laughs> А тут щось. Книга для тебе, як для творчої людини. Щось м'якесеньке. В мене декілька книг про мистецтво були за, ну, написані в вішлісті. Тож я не знаю, що там саме. Боже, як, як гарно запаковано. Подивіться, тут, поки я не розірвала, тут всюди, всюди, всюди такі маленькі наліпочки. Зимові. Ні, я все-таки намагатимусь відліпити. Я не змогла відліпити, пробачте. Я рукожоп. Одін. Не обов'язково роняти смаколики на лампу. Зараз камера зупиниться, бо вона трясеться. Одін! Шуруй. Вау! Це видавництво Артхас, Віл Гомперц, неважливо яке ім'я. Що це взагалі таке? Це е, розповідь про... Ну, не розповідь. Це нонфікшн, це е, о, історія мистецтва та е, те, щоб краще розуміти саме сучасне мистецтво. Так, тут є вісімнадцять плюс картинки. Давайте покажу щось не вісімнадцять плюс.
О, кубізм. Тут нічого вісімнадцять плюс не буде. Пікассо. Нічого вам, напевно, не видно. Так, я буду зараз закривати. Дякую вам, Людмила. Це дуже сильно цікава для мене книга, яку я прям дуже сильно хотіла, але Артхас – це дороге видавництво, і е, тому я не могла дозволити собі купити її. Дуже вам дякую, Людмило. І це все. Ви уявіть! Зараз я... Я сподіваюсь, буде видно. Ось це все. Це подарунок мені на Різдво та Новий рік від таємного Санти. Це щось неймовірне. Чесно, я не очікувала на таку кількість класних подарунків. Дякую вам, Людмило. Я ще раз кажу, підписуйтесь, і я залишаю посилання вам внизу. Дякую, дякую, дякую і дякую. І м- я навіть не знаю, в мене е, пропали, пропали слова всі, тому що я не знаю, як на це реагувати. Це прям дуже класні подарунки. Е, я дуже рада. Я в шоці трошки і не трошки в шоці. Я зараз все буду розставляти, вам дознімати, все монтувати і одразу викладати, тому що це прям дуже неймовірно. Дякую.